А це от інженерна розробка, це наше українське, да?
Да, є конструкторський відділ, є головний конструктор. 36 метрів — це вже найбільшу цю машину вони зробили. Да.
Розкажіть, до речі, про неї. 36 метрів. Нащо вона така широка?
Всі машини мають бути високопродуктивними. Чим машина за одиницю часу робить більшу кількість роботи, тим вона краще. І тепер стає питання, а як же зробити продуктивним внесення засобів захисту рослин? Є два шляхи. Або дуже швидко їздити, ну, відповідно, він багато зробить. Але тепер подивимося на якість. Максимальна швидкість, з якою можна їздити і оприскувати, щоб оприскування було якісне, щоб краплина попала на своє місце, щоб було рівномірно покрита площа, це, ну, максимум 15 км за годину. Якщо ви будете їхати швидше, у вас відбуватимуться процеси, які рівномірність цю зведуть на нівець. Будуть полоски, де буде багато, а де не оприскано, да, цілком вірно.
поприскала, да,
Так ось, якщо ми вже отримали обмеження по швидкості, залишається тільки ширина. Так як в нас великі ділянки, собівартість продукції менша, тому що використовується продуктивна техніка, менша кількість людей і собівартість продукції дешевша, ніж у конкурентів. Ми виграємо зараз конкуренцію в поляків, у чехів, у всіх. А так як Україна, на мій погляд, це хороший